Я перепрошую, у вас дружелюбний песик?
Так.
А можна йому декілька фотографій зробити?
Так, можна.
А які... Це, це він чи вона?
Для себя? Це хлопець, його звати Деголь.
Деголь? Деголь? А він не реагує?
А, ну, на чужих е, ні, але якщо вам треба, я його до вас. Молодец,
Ух ти. А що це за порода?
Это австралийская овчарка.
Я перший раз такого десь бачу. Ну, ми тільки, я тільки місяць фотографую собак.
А, иди сюда.
Оп.
Деголь, нет. Ко мне. Это не супер. Сидеть, тебя погладят. Не, он нормально.
Треба спочатку давати руку понюхати, а потім вже.
Да, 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 да. Посмотри, его узнал.
Деголь.
Молодец, что она стояла камера.
Блін, який він класний.